Представниці молодшого медичного персоналу 12 травня відзначили своє професійне свято – День медичної сестри. Самовідданість, милосердя, професіоналізм – це основні риси людей, які обрали таку спеціальність. Саме медсестри піклуються про пацієнта вдень і вночі, долають разом з ним усі труднощі та допомагають одужати. А з якою легкістю сестри розбираються в безлічі пігулок і як спритно вони управляються з голками, вимірюють тиск, беруть аналізи і видають довідки. Без них нічого не працює ні в реанімації, ні в приймальному відділенні, ні навіть в кареті швидкої.
Я завжди кажу, що медична сестра – це моя і права, і ліва рука. Без них мені дуже було би складно працювати, мабуть, навіть неможливо. Вони – це все. Тобто все, що я там призначаю, все, що я діагностую, це моє лікарське, але все, що робиться, робиться і ними. І вони і підтримують пацієнтів. І це дуже складна робота, не завжди вдячна, але це дуже складна робота, і це дійсно моя опора як лікаря.
Медсестри Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги свою роботу оцінюють скромно. Окрім своїх основних обов'язків, їм часто доводиться виконувати і обов'язки психолога. Пацієнти бувають у різному емоційному стані, але медичні сестри на них не скаржаться. Єдине, чого б їм хотілося, це гідної оплати їхньої праці.
Зарплати маленькі, <laughs> які можуть бути сложності. Пацієнти, ну пацієнти всі різні, які з ними проблеми. Так, проблем помимо этого как бы особо нет. Хотілося, щоб швидше війна закінчилася, щоб ніхто не трусився і менше було панічних атак у людей. Щоб ніхто не болів, то понятно, тому що здоров'я ні за які гроші не купиш. І, наверное, щоб не було професіонального вигорання. Да, потому що робота рутинна, іноді буває важко.
Із вдячністю до роботи медичних сестер Визирської амбулаторії ставляться місцеві жителі. За їхніми словами, дівчата тут завжди уважні, ввічливі та чуйні.
Оцениваю очень хорошо, очень хороший коллектив. К деткам имеют подход, к взрослому человеку никто не хамит, никто плохого слова не скажет, всегда идут на уступки, как бы, ну, очень хороший коллектив. Мне нравится, что у нас в Визирке открыли такое учреждение. Что девочкам могу пожелать? Ну, расти по профессиональному, как бы, ихнему пути,
Мам, где Оля? Что за игрушки?
хороших им пациентов. Не могу пожелать их меньше, потому что, ну, это ихняя работа, как бы не хотелось бы, чтобы люди болели, но если болеют, чтобы попадались им вот такие девочки, как у нас работают.
Куда? Дуда.
Редакція нашого каналу від щирого серця вітає усіх медичних сестер Визирської громади з професійним святом. Ми бажаємо представницям молодшого медичного персоналу терпіння, відданості обраній професії, гідної заробітної плати та кар'єрного зростання.